Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 92, перший варіант. Сьогодні ми з вами ознайомимося з розподільним законом дії множення. Якщо ми маємо суму двох чисел і маємо помножити його на якесь інше число, то воно буде дорівнювати сумі добутків кожного з цих чисел на дане число. Якщо нам потрібно відняти різниця двох чисел на множення будь-якого числа, дорівнює різниці кожного із цих чисел помножене на число. Ну, давайте подивимося на практиці. Нам потрібно доповнити рівність, використовуючи розподільний закон дії множення. Ми маємо різницю двох чисел 46 і 32. Помножити його треба на 4. Ми можемо виконати обчислення спочатку в дужках, а потім помножити на 4, а можемо, застосовуючи розподільний закон дії множення, помножити кожне число на 4 і виконати віднімання. Тобто це буде дорівнювати 46 помножити на 4, відняти 32 помножити на 4. В другому виразі 25 помножити на 5, відняти 18 помножити на 5. Тут ми маємо однаковий множник 5. Ми можемо його винести за дужки, а в дужках записати різницю двох чисел 25 і 18 помножити на 5. Зараз ми практично порівняємо вирази, не виконуючи дій. У нас є такі вирази. Різниця чисел 56 і 38 помножити на 34. Ми маємо порівняти на такий вираз 56 помножити на 34, відняти 38 помножити на 34. Тут у нас застосовано розподільний закон дії множення. Тобто ці вирази будуть рівні, ми можемо поставити знак дорівнює. Наступний вираз. Різниця чисел 56 і 38 помножити на 34. Нам потрібно порівняти із виразом 56 помножити на 34, додати 38 помножити на 34. Як ми бачимо, у нас тут було розподільний закон дії множення з відніманням.
А в другому виразі у нас з додаванням. Значить, більшим буде другий вираз. Наступне завдання: 7 помножити на різницю чисел 72 і 43. Порівняти з виразом 7 помножити на 72, відняти 43. Тут у нас не витримано розподільного закону дії множення відносно віднімання. І якщо ми віднімемо просто 43, а не 43 помножене на 7, то вираз справа буде більшим. 7 помножити на різницю чисел 72 і 43 потрібно порівняти із виразом 72 відняти 7 помножити на 43. Тут ми теж маємо вираз, у якому не помножено 72 на 7. Значить, вираз той, який у нас був зліва, буде більшим. Перше завдання задача. У магазин привезли 6 ящиків зефіру по 5 кг у кожному ящику і 6 ящиків мармеладу по 12 кг у кожному ящику. На скільки кілограмів більше привезли мармеладу? Розв'яжи задачу двома способами, тобто із застосуванням розподільного закону дії множення. Давайте перш за все запишемо умову до цієї задачі. Привезли зефір і мармелад. Зефіру було 6 ящиків по 5 кілограмів, а мармеладу було 6 ящиків по 12 кілограмів. Потрібно порівняти, на скільки кілограмів більше привезли мармеладу, ніж зефіру. Ну, перш за все, спочатку ми традиційно, розв'язуючи задачу, шукаємо окремо, скільки яких продуктів привезли. Спочатку знайдемо, скільки привезли зефіру. 5 помножити на 6 дорівнює 30 кг зефіру. Тепер знайдемо, скільки привезли мармеладу. 12 помножити на 6 дорівнює 72 кг мармеладу. Тепер ми можемо порівняти, наскільки більше кілограмів привезли мармеладу. 72 відняти 30 дорівнює 42 кілограми. Запишемо вираз до цієї задачі. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 72 ми знайшли другу дію, відняти 30 ми знайшли першу дію. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 12 помножити на 6, відняти 5 помножити на 6.
12 помножити на 6 – це буде 72, 5 помножити на 6 – це буде 30, 72 відняти 30 дорівнює 42. А тепер другим способом розв'яжемо цю задачу. Ми можемо зразу порахувати, наскільки більше було в одному ящику мармеладу, ніж зефіру. 12 відняти 5 дорівнює 7 кілограмів. Більше мармеладу в одному ящику. Якщо в одному ящику більше, то і в 6 ящиках теж буде більше. Дивимося, у нас 6 тут виступає однаковим множником і для зефіру, і для мармеладу. 7 помножити на 6 дорівнює 42 кілограми. Запишемо вираз до цього способу. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 7 ми знайшли першою дією, помножити на 6. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 12 і 5 помножити на 6. 12 відняти 5 дорівнює 7, 7 помножити на 6 дорівнює 42. Як ми бачимо по виразах, тут застосовано розподільний закон дії множення. Тут кожне число у першому способі ми помножили на 6. Кожне число із дужок. Відповідь. 40 на 42 кілограми більше мармеладу. Друга задача. До свята діти зробили по 5 гірлянд із квітами і прапорцями. В одній гірлянді з квітами по 9 квіток, а в гірлянді з прапорцями по 15 прапорців. Наскільки більше було прапорців, ніж квітів? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були гірлянди з квітами та прапорцями. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. З квітами було 5 гірлянд по 9 штук, а з прапорцями було 5 гірлянд по 15 штук. Нам потрібно порівняти, наскільки більше було прапорців, ніж квіток у гірляндах. Так як ми вже вміємо застосовувати розподільний закон дії множення і бачимо, що у нас є спільне число 5, то ми зразу можемо порівняти, наскільки більше прапорців було в одній гірлянді. 15 відняти 9 дорівнює 6. Значить, у 5 гірляндах буде у 5 разів більше. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 6 ми знайшли першою дією, помножити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 15 і 9 помножити на 5. 15 відняти 9 дорівнює 6, 6 помножити на 5 дорівнює 30.
Відповідь. На 30 прапорців більше. Друга задача. Один майстер за 8 годин виготовляє 64 деталі, а другий майстер за той же час виготовляє 56 деталей. Який майстер виготовляє за одну годину більше деталей і наскільки більше? Запишемо умову до цієї задачі у таблицю. Поділяємо таблицю на три стовпчики, називаємо за одну годину кількість всього. У нас було два майстра. Один майстер за 8 годин виготовляє 64 деталі. А другий майстер за 8 годин виготовляє 56 деталей. Нам потрібно порівняти, який майстер виготовляє більше деталей за одну годину. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки деталей за одну годину виготовляє перший майстер. 64 поділити на 8 дорівнює 8 деталей. Тепер знайдемо, скільки деталей за одну годину виготовляє другий майстер. 56 поділити на 8 дорівнює 7. 7 деталей за одну годину другий майстер. Ну, а тепер бачимо, що перший майстер за одну годину виготовляє більше деталей. А наскільки більше, ніж другий? 8 відняти 7 дорівнює 1 деталь. Складемо вираз до цієї задачі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 8 ми знайшли першою дією, відняти 7. Це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 64 поділити на 8, відняти 56 поділити на 8. 64 поділити на 8 дорівнює 8, 56 поділити на 8 дорівнює 7. 8 відняти 7 дорівнює 1. Відповідь. На одну деталь більше робить за одну годину перший майстер. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від добутку чисел 24 і 3 відняти 19. 24 замінюємо на 24. 20 помножити на 3 дорівнює 60, 4 помножити на 3 дорівнює 12, 60 додати 12 дорівнює 72. 72 відняти 19 дорівнює 53.
Різницю чисел 34 і 18 помножити на 3. 34 відняти 18 дорівнює 16. 16 помножити на 3. Замінюємо 16 на 10 і 6. 10 помножити на 3 дорівнює 30, 6 помножити на 3 дорівнює 18, 30 додати 18 дорівнює 48. Суму чисел 40 і 16 поділити на 7. 40 додати 16 дорівнює 56. 56 поділити на 7 дорівнює 8. До 16 додати добуток чисел 15 і 3. Замінюємо 15 на 10 і 5. 10 помножити на 3 дорівнює 30, 5 помножити на 3 дорівнює 15, 30 додати 15 дорівнює 45. 16 додати 45 дорівнює 61. Суму чисел 16 і 15 помножити на 3. 16 додати 15 дорівнює 31. 31 помножити на 3 дорівнює 93. До 45 додати частку чисел 25. 20 поділити на 5 дорівнює 4, 45 додати 4 дорівнює 49. 18 помножити на 4 поділити на 8. Замінюємо 18 на 10 і 8. 10 помножити на 4 дорівнює 40. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 40 додати 32 дорівнює 72. 72 поділити на 8 дорівнює 9. 6 помножити на 13 поділити на 1. Замінюємо 13 на 10 і 3. 6 помножити на 10 дорівнює 60, 6 помножити на 3 дорівнює 18. 60 додати 18 дорівнює 78. 78 поділити на 1 дорівнює 78. Обчислити периметр прямокутника, довжина якого 14 см, а ширина у 3 рази менша. Запишемо, що нам відомо у цьому завданні. У прямокутнику є довжина і ширина. Довжина 14 см, а ширина невідомо яка, але відомо, що у 2 рази менша, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Спочатку знайдемо, чому дорівнює ширина. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Довжина у нас 14, ширина 7. Можемо знайти периметр. Для цього нам потрібно пригадати формулу обчислення периметра. Периметр дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо А на 14, Б на 7. 14 додати 7 дорівнює 21, 21 помножити на 2 дорівнює 42. Периметр прямокутника 42 см.
Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!